Ну-ну, хто чим зайнятий? Мотя! Мотя, бармотя! Мотя! Ано, ано. Фея гасає. Угу. <laughs> Вона як той пострибунчик. Тамаша, сиди. Ай, мамині! Люцик, що ти там знайшов? Це така воля. Воля, волюшка. Тут усе у мене клієнт один. Лисеня викачується на сонечку, викачується. Фея! Фей! Фея! Симулянт, ти що? Невидимка? Красотун! Люцик? А ти Люцик. Ой, красивий пацик. Ох і пацан. Симулянт. Зараз випишу, чекайте. Лисеня воно кайфує на сонці. Ей, ей! Ай, мамини! Що ти там треся? Фея? Фея, короче, решила комусь там по дупі надерти. Люцик. Здравствуйте. Здравствуйте. Хто мене засрав? Хто мене засрав оце? М? Самі засрались, засреми мамку називається. Ага, то такий, отакий, отакий. Хто тут пішов? Інтелігент? Люцик. А касатун. Ох ти касатун. Ох ти касатун такий. А очі в тебе аж, ну, ти палять. Аж палять. А ти такий, гада, гада, гада. Отакий красивий. Отакий. Отакий красивий. Отакий пацан красивий. Отакий пацан красивий. Давай, давай зробимо красоту, давай. Таке. Люцик. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. <laughs> Шкодіна ти. Ти мала шкодіна. Ти мала шкодіна. Мотя, що ти там їсиш? Фея носиться, фея носиться. Тебе опять показать. Ну, давай, скажи, мене покажи, мене покажи. От кашатуна показую. Показую кашатуна. Кашатуна. Отакий, отакий. А да. Що тут хто робить? Хто за мені тільки що впаявся в телефон? Я зараз як включу, і будете всі у воді.
<laughs> Ну, зараз піду включу. Зараз побачимо. Надо трошки перевернути. <laughs> Зараз зроблю вам на зло. Щоб знали, як біситись отак. Надо отак, от, щоб воно лежало, бачиш, отак, отак, да? <laughs> Фей, подожди. Надо. Ні, отак от, воно має бути отак, отак, да. Тільки не перевертайте. Щас, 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 щас. Щас зачебучу. <laughs> Так тікайте. А ну, сейчас одна фея получит. А їй пофіг, короче. Ага. Скажи, нормально, я того і добивалась, да? Скажи, я того і хотіла. Отак. Опа, симулянт такий в темі. Нормальна тема. Нормальний фонтанчик. <laughs> А ну пусти. Так не трогайте малу. Вона купається, вона на морі. Лисеня. А засранець. Лисеня получить сейчас. Ей! Лисеня, не гаси її. Все, інтелігент воно кайфує, гляньте. Опа, закрив лапою. Опа, закрив. Гляньте, яке розумне. Опа, закрив. Бачите, як закриває лапою. Я в шоці. Інтелігент, давай. Ті щось он таскають свої. Лисеня, не трогай її, ну вона хоче купатись. Оце завжди битва за воду. Та хоче купатись, та її витягує вічно. Оно, оно, оно. <laughs> Тікай, мала, я в тебе вірю. <laughs> Скажи, цей надзиратель лисенок не дає їй купатися зовсім. Фейка, йди, поки він втік. Скажи, а, щас тільки підійди і знову не буде давати купатися. <laughs> Чудики. Так, не битися. Давай, фей, поки лисеня не бачить. Вона хоп, вона його пасе. Типа ти засранець, не даєш купатися зовсім. Що, лисенятко? Ано, ано, ано. А там ці бісяться. Інтелігент з Мотей. Інтелігент, іди сюди. Блін, поїли все, мені кресло гойдалку. Давай, давай. Мала, давай, фей, давай. Що там жуєш?
<laughs> От мороз цих малих. Лисеня, а чого ти не гасаєш з ним? Симулянт, втомився? Палички, ну, звісно, нам краще знайти палички. Симулянт. От чудики ж уже. Короче, фонтанчик нікому не надо. Ну і ладно.